На яку роботу ви б не погодилися за ну ні за які гроші?
Сексуальні послуги.
Угу.
Сидіти цілими днями в офісі, от прям офіс і робота з документами без перестанку.
Угу. Тобто сидяча робота саме.
Прям не моє.
Ні на яку. Е, Чесно, це залежить абсолютно від того, е, наскільки ти потребуєш грошей. Да? Я людина, яка згодна до будь-якої роботи, якщо це потрібно. Мити підлогу не проблема. Тобто, якщо є питання виживання, будь-яка робота.
Угу.
Нова пошта.
В натурі на нову пошту.
Нова пошта.
Чому так категорично?
Дуже важко працювати і не платять гроші. Нова пошта, дайте гроші. Все.
Ну, просто напишіть нам.
За яке, на якесь вбивство, на щось таке, тоді точно би не погодився.
На якогось хірурга я крові не люблю.
О.
Оці дівчата, які танцюють в клубах, типу для мене це А, так, Так.
Стриптизерші? Стриптизерші.
Ну це так більш інтимно якесь. Так. Ну, це
Що більше зв'язано з інтимним планом, ви би не погодились?
Ні.
Пиши свою думку у коментарях, а найкраща ідея для відео отримує тисячу гривень.